На базі Івано-Франківського комунального підприємства «Муніципальний фізкультурно-оздоровчий комплекс» триває чемпіонат міста з футзалу, організатори якого – Міська федерація футболу та міський комітет фізичної культури і спорту. У змаганнях аматорські команди. Їх дедалі більше. Наприкінці минулого тижня відбувся сьомий тур чемпіонату. Про хід змагань, особливості зустрічей та нових претендентів на призові місця у коментарі заступника голови міської федерації футболу Віктора Юзика.
Ми вже почали четвертий регулярний чемпіонат міста з міні-футболу. Цього року, як на диво, велика кількість команд зголосилася брати участь. Це тридцять шість команд на даний момент приймає участь. Е, трошки відмінності є від попереднього сезону. Створена золота ліга, де команди дійсно грають е, вже в два кола, а потім ще плей-офф. Е, це команди без відбору. І три ліги, де проводиться відбір у нас команд. Попередній етап, він зараз якраз проходить сьомий тур попереднього етапу, а в золотій лізі четвертий тур. І з нового року буде вже основний раунд. Команди будуть розділені на три ліги вже по кваліфікації, по рейтингу, срібну, бронзову і нову лігу, де нові команди, новатори попадають, це найнижча ліга. Ну і е, представник золотої ліги е, ну, цього року буде мати право виступати в фіналі аматорських змагань України. Ми уклали угоду з Асоціацією футзалу області про співпрацю. Вона, це була одна із вимог аматорської футзальної ліги. Особливості цього чемпіонату ще полягають в тому, що багато нових команд, які пробують свої сили, дійсно нових. Це робітничі колективи, це Трейд Західбуд, це команда Дім і Ко, це команда Штурмовик. Тобто можна назвати ряд до восьми команд. Команда Козацький острів, багато молодих команд, юнаки, які перейшли з великого футболу, пробують свої сили і в футзалі.
Про те, що рівень гри команд зростає, передусім свідчать результати. Йдеться про команди, які у минулому були призерами і сподівались на це у новому сезоні, та потерпіли неочікувану поразку. Зокрема, команда «Ютім Кім» готувалась не менш якісно, як попереднього року, та після кількох програшів ситуацію переоцінили.
Порівняно з минулим сезоном добрали трьох, трьох гравців. Плани ставимо попасти в четвірку і поборотися за медалі чемпіонату. Перш за все хочу зараз поздоровити команду суперників, вони нас просто розбомбили. Інакшого слова не візьмеш.
Враховуючи самокритику, команда готуватиметься з новим аналізом до зустрічей з конкурентами у наступному сезоні.
Так, треба посидіти, проаналізувати зараз над помилками і рухатись вперед.
Серед лідерів на даному етапі команда «Гранд Корона». Разом із впевненою боротьбою за звання чемпіона залишають і однозначні плани.
Плани залишилися ті самі. Також плануємо стати чемпіонами цього року. Хочу зазначити, що конкуренція збільшилась. Одне, що, що погано, один мінус – це те, що мало команд в золотій лізі. Хотілося б більше. Але команди хороші, конкуренція збільшилась, кожна гра, ну, на вагу золота.
Кому дістанеться золото чемпіонату міста з футзалу, простежимо у наступних випусках спортивного тижневика.